Поїхали далі. Є насправді деякі пропагандисти і такі як Юрій Подоляка, це якийсь феномен, який виник, який народився в Україні, який виховався на наших теренах, і насправді цей феномен почав дуже сильно топити за руську весну, відколи почалася широкомасштабна війна. Але навіть він, цей пропагандист невідомого походження, він почав стверджувати, що потрібно говорити правду, реальну правду, якою б вона неприємною була. І от свій пост він підкріплює Левітаном, голосом російської, радянської, даруйте, пропаганди під час Другої світової війни. Він говорить, що Левітан говорив правду, даже когда это было тяжело. І от закликає Подоляка, що действительно нужно наконец Министерству обороны Российской Федерации начать признавать свои просчеты и перестать бесить население страны фразой, что все идет по плану. І насправді це, як на мене, показує класний розкол у числі російських пропагандистів, тому що в них починає підгорати. Чому? Тому що кожен звільнений кілометр, кожні 50 кілометрів деокупованої території означають, що пропагандисти стають на 50, 100, 200 кілометрів ближчими до трибуналу, а їх судити будуть однозначно по завершенні нашої війни. І цей розкол помітно, тому що Подоляка говорить одне, інші канали починають і продовжують брехати іншу всяку чухню. Є такий популярний ще один ресурс у росіян, як Grey Zone, його адмініструють вагнерівці. Він також говорить про брехню Міністерства оборони Російської Федерації. Прошу дуже, цитата. Позавчера в ежедневном брифинге было доложено об очередном сбитом Су-25 военно-воздушных сил Украины. Он для нее, точнее для нас, оказался сотым по счету, вчера уже, наверное, был 101-й, хотя по общим данным всего у противника данных самолетов было около 40-45 единиц. И все счастливы. Ну, насправді ми знаємо, що ворог знищував нашу систему протиповітряної оборони, принаймні в неокріплих пропагандистських головах і в неокріплій аудиторії російській вже разів, напевно, 120. Ще 757 разів вони знищили вже всю нашу авіацію, яка не може літати. Мінімум разів 5 вони брали Піски поруч із Донецьком. Ще разів 17 вони завойовували, не завоювавши одразу ж Сєвєродонецьк, і подібних повідомлень від їхньої роспропаганди було купа. Тому зараз в них починає від моменту заперечення приходити усвідомлення, а як же ж далі нам діяти? Ну, по-перше, з одного боку, їх ясно, що тисне тюрма, з іншого боку, вони не розуміють, як подавати інформацію для аудиторії, яка ось це гівно жерла 8 років, а то й довше. І плюс в них ще й інша, третя вилка з'являється в цих рішеннях, типу, як так не наганяти на армію і на керівництво, тому що, ну, реально можуть дати в голову. Закопають десь в лісі і все.
І от них просто розрив шаблонів відбувається, вони не знають, що робити. Ну, от варіант, який мені сподобався в соцмережах, ходить, як потрібно, напевно, Міністерству оборони Російської Федерації говорити правду. Потрібно цій говорящій голові Конашенкову виходити і говорити, що враг з позором біжить за нами. Наступне повідомлення від ще одного пропагандистського телеграм-каналу і його адміністратора, так званий такий Семен Пегов. Він ще донедавна говорив, що Ізюм – це неприступна фортеця російської армії, що його там будуть захищати до останньої крові. А вже в день, коли з Ізюма почали ретіруватися війська Російської Федерації, цей Семен Пегов знімає відео, де він на своїй тачанці втікає із Ізюма і говорить, що він повертається, використовуючи одну артерію для того, щоб потім не було пізно. Тікає. От 20 годин назад, чи скільки там, чи 15 годин назад він говорив, що це неприступна фортеця, зараз він уже дає на тапки і просто свалює звідти для того, щоб не перетворитися в хорошого русского. Наступний відеослайд. Хочу вам показати, які технології тепер будуть застосовувати росіяни, аби ви були готові і не велися на них. Отже, перше, що вони говорять, так це те, що в ході контрнаступу українські збройні сили понесли шалені втрати. Невідомо, які це втрати. Я впевнений, і те, як видно картинку, наші бійці і наше командування, воно завжди вчиняє дій з метою збереження життів наших військовослужбовців, тому ці втрати, звісно, що є. В ході цього наступу, і нам не потрібно ніколи забувати ціну, якою ми здобуваємо наші землі назад, загинули і мої, в тому числі, знайомі. Вже зараз мені про це відомо, але я сподіваюся, що наш Генштаб робить дуже правильні рішення, дуже правильні вчинки, і генерал Залужний ухвалює рішення на контрнаступ тільки тоді, коли він знає, що будуть невеликі втрати по особовому складу, і коли він точно знає, що досягне результату. Тож дезінформація про втрати українського війська – це перше, що вони поширюють, і навіть, можливо, ви бачили, там показують, начебто швидкі медичні допомоги їздять по Києву в великій кількості, хоча це не зрозуміло, чи це Київ, чи це швидкі допомоги з бійцями. Ну, тобто це просто такий вкид на неукріплий мозок. Друге, що вони будуть зараз намагатися перебити інформаційний фон якимись своїми перемогами, начебто в них є успіхи на Донецькому напрямку, хоча я знаю насправді, що на Донецькому напрямку дуже непроста зараз ситуація, і вони там пробують тиснути і продовжують тиснути, але таких видимих успіхів в них, звісно, немає, хоча вони їх будуть шукати, бо пропаганді постійно потрібно підживлювати чимось переможні настрої.